Джинсові шорти для дорослих H and M. Такі подовжені, високі зверху, розмір тридцять два. Джинс тягнеться. Також в тридцять другому розмірі така ж модель. З кнопочками коротенькі, в розмірі тридцять чотири. Ззаду така нашивка. Коротенький світлий джинс. Ззаду закльопочки, кишеньки робочі в розмірі тридцять чотири. Також розмір тридцять два. З завищеною талією, на гудзичках металевих в розмірі тридцять шість, розмір тридцять два, також на металевих гудзичках, завищена талія в розмірі тридцять шість, з закльопочками, коротенькі шорти в розмірі тридцять чотири. І моделька чоловічих шортиків в розмірі двадцять сім. Стильний відтінок, такий жовтуватий джинс. Також робочі кишеньки і нашивка.